Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. двадцять четвертого серпня американці вирішили для українців зробити свято. Британський таблоїд The Sun повідомив, що російський фрегат «Адмірал Горшкова», на борту якого можуть бути ядерні ракети, рухається в бік США ось уже другий тиждень. Видання повідомляє, що корабель пливе до США і незабаром опиниться в радіусі удару. Фрегат був помічений на радарах у нейтральних водах Атлантичного океану. Свого часу диктатор Володимир Путін раніше стверджував, що на борту фрегата встановлені гіперзвукові ракети «Циркон», здатні нести ядерні боєголовки. Дальність їх дії нібито становить тисячу кілометрів. Іронічно враховуючи те, що зараз той же Путін лікується у таємній клініці в США без підтримки Кремля, а двійники, які контролюються Патрушевим від імені Путлера, творять таке, що в історії він буде злодієм на одному рівні із знаєте ким. Охматдит не дасться збрехати. У той же час Патрушев пішов на підвищення ставок. РосЗМІ у той же час пишуть, що фрегат рухається у бік США з іміджовою місією для демонстрування прапору Р Ф у районах Світового океану. Сам корабель «Адмірал Горшков» уже подавав сигнал СОС та відходив в дока. Не факт, що і цього разу він не пропливе на ремонт. Крім того, росіяни вробили ворогом США, а американський флот з Горшкова може зробити горшока. Західні аналітики вважають, що в деяких випадках Кремль намагається видати за гіперзвуковий циркон свою крилату ракету П вісімсот, яка вже використовується для обстрілів України. Королівський інститут стратегічних досліджень присвятив свою чергу публікації характеристикам російської гіперзвукової протикорабельної ракети три М двадцять два «Циркон», якою Р Ф зараз намагається лякати США. Наприклад, орки похизувалися успішно проведеним електронним пуском таких ракет з фрегата «Адмірал Горшкова», що зараз прямує начебто до берегів США, але раз на те уже пішло. Електронний пуск – це лише моделювання відстрілу ракети без її фактичного запуску та виходу в У В П. Відповідно, логіка підказує, що раз росіяни намагаються видати електронний пуск за видатне досягнення, значить, із характеристиками циркону можуть бути свої нюанси, через які США та іншим країнам Заходу не варто аж настільки боятися цієї рашистської ракети. Хоча, звісно, бойовий похід корабля, спорядженого гіперзвуковими ракетами, подія видатна та заслуговує на свою увагу. Для початку автори спробували знайти для себе відповідь, на яку ж саме технологічну базу опирається рашистський циркон, і картина виглядає насправді суперечливою. Наприклад, за радянських часів був проєкт гіперзвукової крилатої ракети Х дев'яносто для запуску зі стратегічних бомбардувальників, але цей проєкт так і не дійшов до стадії бодай виготовлення дослідного зразка. Від заявленого початку розробки циркона до офіційної постановки на озброєння рашистами минуло щодо більше десяти Років. І цей срок виглядає занадто рекордним як для російського В П К, особливо якщо пригадати таймінг по іншим аналогічним розробкам. Наприклад, щоб втілити в життя проєкт модернізованої надзвукової крилатої ракети Х тридцять два, росіян пішов проміжок часу від тисяча дев'ятсот вісімдесятих років до фактично дві тисячі двадцять другого року. У такий же срок в десять років орки вклалися під час розробки та постановки на озброєння надзвукової крилатої ракети Пі вісімсот. Але це був саме той випадок, коли швиденько це означає якісно, бо російські військові самі визнавали факт наявності дитячих хвороб в Онікса. Врешті західні аналітики припускають, що у деяких випадках, коли Кремль показував відео начебто успішних випробувальних пусків ракета три М двадцять два «Циркон», то насправді під цим виробом росіяни намагалися видати ту саму П вісімсот. Тим більше, що в обох цих ракетах ідентичні гібарити і деякі характеристики також можуть виявлятися ідентичними. Саме тому під час тренувальних пусків двадцять четвертого серпня і сталася пожежа. Втім, деякі джерела пишуть, що привіт прилетів по Горшкову із Вашингтона. США терпіти провокації біля себе не будуть. Наразі корабель горить, пишуть про десятки загиблих на палубі, передає телеграм-канал «Морський Вовк». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.